Як сіяти або підсівати газон влітку та на початку осені? Влітку та на початку осені можна не лише насолоджуватись газоном, а й оновлювати його. Або навіть закласти новий. Головне знати кілька правил, щоб насіння зійшло швидко і рівномірно. Перша підготовка. Видаліть бур'ян, розпушіть ґрунт граблями і приберіть стару суху траву. Для підсіву достатньо легенько пройтися по верхньому шару. Друге. Норма висіву. Для нового газону сіємо густіше, приблизно тридцять-сорок грам на квадратний метр. Для підсіву менше, але важливо рівномірно розподілити насіння, щоб не вийшли плями. Третє. Закладка насіння. Засипте його тонким шаром землі або торфу приблизно нуль п'ять — один сантиметр зверху. Це захистить його від сонця та допоможе утримати вологу. Четверте. Полив. Перші два тижні підтримуйте ґрунт постійно вологим, але не заливайте. Ідеально дрібне дощування кілька разів на день зранку та ввечері до та після заходу сонця. Чому літо і початок осені гарний час? Бо земля тепла, насіння швидко проростає, а восени воно встигне добре вкоренитися і піде в зиму міцним. Тож, якщо хочете мати щільний здоровий газон, наступного року підсівайте або сіяте можете починати вже сьогодні. І не забувайте обирати якісні суміші від Nasintrav. Тоді результат вас точно порадує. До зустрічі!